Всім привіт! Огляд насіння на 11 лютого. Сьогодні покажу вам провірені нами сорти томатів, а також сортового перцю. Це буде куб і звичайний конус. І так, друзі, хотів показати вам спочатку гібриди, ті, що ми замовляли, але прийшло лише одне замовлення. Друге десь ще їде. І деяких гібридів навіть немає на фірмі. Тому, так як нам сказали, потрібно почекати до кінця місяця і все прийде. Тому обов'язково дочекайтесь, як все буде, все покажу. Тому що тут небагато в цій коробці, там лише 4 пачки. І, знаєте, відео буде неповноцінним. Тому, як уже все прийде, там будуть і баклажани гібридні, і перець, і редиска, і багато томатів рожевих і червоних. Тому все буде. Ну а поки що покажу те, що в нас є, це сортове насіння, те, що ми купили. І так, розпочнемо з нашого перцю. Перець — це наш куб. Вирощував його в тому році. До речі, на каналі є відео, я його закріплю в коментарях. Я порівнював два сорти, ось червоний і жовтий Асті. Порівнював його, який він краще, який більше. Тому що опис один, ну а в реалі виявилось, що воно зовсім інше. І так, Асті червоний, ранньостиглий, вага 200-220 грам. Досить непоганий. Перець, куб, класний. Подивитесь відео, хто не бачив, досить непоганий. І чимось схожий на нього Асті жовтий. Ну, він за описом менший, але чомусь в мене він виріс більший. Чомусь так. Тож теж ранньостиглий, вага його 200 грам, але був більший. Непоганий куб. Так, далі взяли ми подарок Молдови. Я думаю, реклама йому не потрібна. Теж замовили ще білозірку, десь повинна прийти нам. Далі перець Антей, всім відомий. І баклажан Геліос, теж сортовий. Непоганий. Садили непоганий. Так, далі, щодо томатів. Розпочну з томата сливка, це в нас золоте руно. Садив я його, здається, років 3 назад. Ранньостигла, детермінантний сорт.
І маса 85-110 грам. Знаєте, стійка сливка, совітую, хто не садив, попробуйте. Доки є час, можна купити, замовити. Досить стійка. І що саме головне, на малюнку вона чомусь гірша, аніж, ну, скажімо так, коли вже виросте. Досить непогана. Така, знаєте, аж переливається, блистить. Так, далі. Томат Амулет. Це взяли вперше, не знаю, що з нього вийде. Середньостиглий і маса 80-90 грам. Маленька сливка, побачимо. Не знаю, що буде. Так, далі. Далі у нас томат Ріо Гранд. Взяли 3 пачки, 15 грам, це садиба Центр. Із садибою працюємо давно, досить давно, тому досить непогане таке насіння. Воно оброблене. Ну і самі знаєте, що Ріо Гранд, він всім відомий. Йому реклама, я думаю, і не потрібна. Ранньостиглий, 90 днів. Ну і вага 120-130 грам. Досить велика сливка. І трішки менша сливка — це в нас Даліда. Взяли 4 пачки, 20 грам, теж садиба. Вона в нас середньо пізня, 115-120 днів і вага її 90-110 грам. До речі, на каналі є теж відео. Ми її здаємо виключно зеленою. У нас беруть її на засол чи на маринування, там не знаю, що вони там роблять, але здаємо її зеленою. Досить непогано. Далі йде Фатіма, всім відома, це рожевий томат. Ну, що про неї скажеш? Рожевий та й рожевий, да? Вага її десь 300-400 грам. Так, потім взяли Волгоград. Це для себе, ми його солимо у відра 10-літрові. І скажу вам, досить непоганий. Класний томат, хто не пробував, хоча, здається, сорт він уже, знаєте, навіть старший за мене. Тому, думаю, нема таких людей, які його не вирощували. Досить непоганий томат. Також новачок. І три новинки для себе взяли. Це Гулівер. Урожайний, ну, це понятно, середньостиглий, 115-120 днів і вага 300-500 грам. Червоний. Так що побачимо. Так, взяли Кардинал. Це рожевий. Середньоранній, 100-110 днів. Так, вага 400 грам.
Побачимо, що воно. І взяли теж рожевий, це Андромеда. До речі, хто, можливо, щось садив з оцих трьох, то можете мені відписати. Середньостиглий, 115-120 днів і маса 80-130 грам. Такий, походу, не дуже великий томат. Ось, друзі, так. Такий огляд, бистро, коротко і все зрозуміло. Далі чекаємо гібриди. Ще буде відео про екзотичні томати, там полосаті, такі, знаєте, волохаті різні, набрали там багато. Тому далі буде. Ну і як прийде вже все гібридне насіння, обов'язково покажу. Але це десь під кінець місяця. Ось так. Ну а на цьому все. Як завжди, всім дякую. Далі буде. Всім пока.